Добрий ранок. У мене кава, я вже допиваю. П'ю каву, тут квіточки, тут двірник прибирає. І знаєте що? Я стою і думаю, ой, метелики літають. Так багато там внизу. Стою і думаю, як би починалась одна з моїх книжок. Там, наприклад, оповідання якесь, розказ, да? І починалось би воно отак, ну, типу, гарний початок книги, що, наприклад, Каріна, Хатуна, Катя, ну, неважливо, героїня стояла на балконі, пила каву, дивилась, як двірник замітає двір, згадувала своє дитинство, як в 16 років, теж допомагаючи мамі, замітала двори, замітала листя у виварку, тому що мама працювала двірником. І потім будуть ще роки, коли мама буде стояти дуже високо, дуже високо, працювати з міністром, міністром економіки, кажись. Але до цього була робота двірником за квартиру, за житло. Тому що тікали з Абхазії, були біженці, нічого не було. А ще б я написала, що це тільки звучить красиво. Горнятко кави, п'ється на балконі. Насправді квартира орендована і балкон печальненький. І навіть в цьому році квіти садити не хочеться. Як вам така ідея? Бачите, дядечка прибирає. Я колись теж в 16 років з братом прибирали. Просто в 6:30 треба було встати, в 6:45 вийти, до 7:45 все прибрати. У нас був участок, там було три великі будинки дев'ятиповерхові. Ми рахували під'їзди, ми замітали теж подвір'я, під'їзди. І знаєте, що найкраще було в цій ситуації? Завжди були якісь бабулі, жіночки, які нас пригощали то пиріжечками, то печивом. Я дуже вдячна тим людям. Колись це розкажу. Все, треба йти жити. У мене на балконі дуже мало орхідей, тому я їх вам і не показую. У мене взагалі були такі ситуації, які трохи обнулили у мене в житті, ну, обставини, скажімо так, обнулилися. Теж, можливо, колись розкажу, розповім. Зараз буду поливати орхідейки та трошки прибирати. Працюю не зранку. Ну так люблю мамину красавицу. Ну так люблю деточку.
Хочешь, я сделаю тебе контент?
Нет. Так люблю ее, ду-ду-ду-ду-дусечку. Всі ви женитесь, всі ви кудись уходите.
Ти то мамина, така мамина, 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 мама. Всім доброго дня, 23 серпня, все добренько, п'ю квас. Квас, який зробила з кави. Відео залила на шортс, можете перейти, переглянути і навіть зробити. Мені, якщо чесно, сподобалось. Він такий, знаєте, бодрящий, в мене спинка болить ще, але <laughs> хотіла сказати, але це вже стає все менш і менш помітно. Ні, він без градусу, але він, Міш, як називається? Ігрістий чи як от?
Різкий.
Різкий, да, він різкий, він смачненький. Нагадує, в нього із-за кави оцей присмак, як з бочки. Але раніше я думала, що це за присмак, такий, наче заліза, не заліза. Ну, от коли наливають з бочки квас, а зараз зрозуміла, це кава. Мені тепер здається, що вони тупо бадяжать квас в бочки з кави. Добренько, я йду на роботу. Подивіться на цю клізму. Я їй кажу, доця, наліпи вареників, а вона сміється, заливається. Їй навіть смішно чути.
Не надо гроші?
Я ничего не куплю, пускай
Диви.
Доця, ти мене чула?
хавает кашу. Що чула?
Придумай вечерю. Вечерю на всіх. Ось. Відразу така хвора, так кашля. Кстати, подожди, подожди, вона нічого не п'є. Це буде скандал з тобою. Я більше не мама Мігера, тепер у нас папа Мігера. Я постійно, як виходжу, любуюся цією трояндочкою. Ну, така вона рясна і класна. І, до речі, це вже друга обрізка. І є такий секретик, звісно, треба удобрювати, що я не робила. Але тут ще фішечка є, що правильно підрізати. Наприклад, як би це вам показати, якщо воно вам треба. Ось, показую. Бачите, як я обрізала? Коли обрізаєш розу, то треба, щоб пасинок був наружу, а не внутрь. Я позалишала отут, коли різала, ті пасинки, які наружу йдуть. Наприклад, якби я тут обрізала, ну тут нема, що тут би я обрізала отут от, і звідси б пішов пасинок. Тобто залишати треба ті гілочки, які наружу йдуть. Так рясненька, гарна, така прям букетна. Ще треба одну посадити. Це прикол. Я знімала, як я виходжу, але була ще вдома. А зараз вже вдома, тому що не знімала на роботі. І так як в нас стояла жара, ми перенесли матрас на підлогу, спимо зараз на підлозі. Живемо як, ну я не знаю, як сказати. Що ти робиш? А? Коротше, я вже сіла та й вечеряю. Вікуся з Єлісеєм приготували вечерю. Тут хватить. Хватить. Дуже дякую їм. Ми знову на новій пошті, зараз будемо грузитися, але, мабуть, не все. Грузитись будемо частково.
Все забрали, рулони забрали, грузимося. Частина спанбонда поїхала з Мішою, частину я караулю. 6 рулонів поїхало, 6 караулю, двома ходками повеземо. Як ми загрузились, такого. 6 рулончиків загрузили, все добренько. Я вже на роботі. Відкриваю віконечко. Чекаю клієнтку, щось болить голова. Зараз буду шукати таблетку якусь. Сумніваюся, що щось знайду. Ой, знати б, що з тиском, в мене є елеутерокок, і я б могла його випити. Але мені здається, в мене повишений тиск. Все. Боже, знаєте, яка я щаслива, і знаєте, яка причина мого щастя? Те, що я знайшла пігулки. Я знайшла цитрамон, зараз його вип'ю, він розжижить кров. І потім комбіспазм через хвилин 15. Це просто моє щастя і спасіння. Відпустила клієнтку, топаю в магаз. Сижу в тіньочку, їм морозиво кофейне. Обожнюю морозиво, яке дуже дешеве по акції, і там мало жирів. Я завжди читаю на упаковці і вибираю, де 5 або 7% жиру.
195, 26, 97.
Не люблю жирне морозиво. Чекаю сестру. Зараз зустрінемось з сестрею, поїдемо дивитись її квартиру. Я скупилась, у мене пакаван такий, дай Боже. Я так в такі условия ходить.
Ну так одну ж комнатку можно так сделать. Балкон даже застекленный.
Думаю, капає.
Ребенка что? Сам.
Ми подивились квартиру. З одного боку вона тепленька, це плюс, світла, плюс. Але вона потребує дуже багато фізичної роботи. Брати це треба, я вже просто бачу, що ти заходиш в коридор, обдираєш обої, вимиваєш стелю стіни.
Да.
Ти заходиш в спальню,
Не трогать, сказала, дорого, блин. Трогать ее потолок.
обдираєш стіни в кімнаті, да? І робиш хоча б одну нормальну кімнату. А потім потихеньку живеш, працюєш, тому що ти коли працюєш і живеш у стресі, а ми зараз всі в стресі, то ще й впахивати і нема де відпочити, це важко. Треба, щоб тобі було де відпочити. Думаємо. Олеся думає. Ось вона, красотка.
Привет. Я думаю, я все думаю.
Але ціни, звісно, да?
Цены в Черкасах вообще просто упасть не встать. Так посмотрела я в Кировограде ради интереса.
Ні, Кіровоград дешевше.
Там такие же почти, такие же 7-8, и не подходи.
Такі ж. Сина, ви мужик, Міш, ну не тарахті. Ви, звісно, мужики, ну не на кроваті це робиться, це якийсь...
На кровати, конечно. Где ж ты что? Шутишь? Не на кровати.
А чо?
Славче, ти не смішно, Елісей, на кроваті це не робиться. Це чисто мужики, ви б рибу сюди ще поклали з рибалки, хай собі мотиляється. Хто молодець? Я молодець, тому що я натушила капусточки, ми вже половину з'їли, половина залишається на завтра. Чоловік мені допоміг. Натушив картоплі. А ще я вирішила спекти шарлоточку, вже спекла. Дочка, пудрою будемо посипати? Давай. Розрізала навпіл і на дві тарілки, бо на цю ця маленька, а ця продовгувата. Дуже ми засмучені за Лесю за квартиру. Просто дуже. Квартира. Ой, ну хлам. Понімаєте, вдома має бути легше, вдома має бути добре, вдома має бути краще, ніж на роботі, на вулиці, де б то не було. Да? Додому треба, щоб хотілося йти. А ми вийшли з тієї квартири, і навіть в під'їзді нам легше, на вулиці, не знаю, там Олеся думає, ми вже думаємо, як плюси, мінуси розписати. Ну, грязюки ми не боїмося, руки є. Але, коротше, думаємо. Засмучені, то я собі настрій піднімаю, спекла пиріг. Бачите, шарлоточка добре піднялася, запеклася, зараз буду пити чайок. Давай, насипай сюди. Ванільно.
Это плохо?
Та ні, добре. Він ще теплий, то вона тане. Все, ти собі яблучка зріж, якщо що.
Угу.
Я собі відрізаю такий кусмяр і йду відпочивати.